Це громадське телебачення. Мене звуть Анна Бабінець. Ми зараз знаходимося на сходах художнього музею. Якраз прямо за моєю спиною ви можете побачити табір військових з внутрішніх військ. Вони зараз тут якраз наводять лад, підмітають. Говорити з громадським вони не хочуть, кажуть ці коментарі до старших. Тим не менше, ми можемо показати, як тут виглядає побут сьогодні. Ми бачили, що тут є дрова. Прямо за моєю спиною, вже трохи далі, можна побачити той бік барикад. У силовиків є можливість дивитися одразу два телевізори. З одного боку, з боку барикад, там є змайстрований мітингувальниками оцей от екран, на якому транслюють п'ятий канал, двадцять четвертий канал, можливо, громадське телебачення. З цього боку, по цей бік від мене, є можливість дивитися, так само там є проектор. Бійці кажуть, що вони дивляться тут С Т Б, один плюс один, такі самі канали, як і показують там. Тобто є можливість дивитися і тут телебачення, і там телебачення.
Горел мост, помнишь, под мостом горели малолетние. Вот. И там его закрыли, перед тем проверяли, может ли он потом функционировать после того, как пожар был. Вот там вот живут люди, туда затащили скаты вовнутрь, все заложили. То есть, если это начнет все гореть, я думаю, что половина здания этого просто рухнет. Конечно, конечно, конечно. Оно забито вот отсюда, видно, скатами. А у ската очень большая температура. Очень.
Ми зараз знаходимося у музейному провулку. Це частина території цього табору силовиків, беркутівців і внутрішніх військ. Те, що ми можемо тут побачити, це МНСники тільки що жартували, що це пам'ятник пожежникам. Насправді тут цей брандспойт знаходиться, і з нього потрошку-потрошку струменем йде вода, і от, і от намерзає, те, що ви можете бачити, намерзає такий якийсь, схоже на якісь льодяні сталактити, я не знаю. Намерзає така штука, коли це закінчиться, не зрозуміло, бо зверху струмінь продовжує рухатися, на вулиці мороз, відповідно, воно може намерзати все вище і вище. Ми знаходимося в таборі силовиків. Це от вогнище, біля якого вони гріються, коли хочуть, коли у них відбуваються там перезмінки, вони гріються, вони тут п'ють чай з шоколадом. От, до речі, мені подарували, беркутівці подарували мені шоколадку Оленка. На жаль, вони відмовилися спілкуватися, майже ніхто не хоче говорити на камеру, їм всім або заборонено, або вони самі не хочуть. Багато хто сьогодні стоїть тут з Донецька. Вони розказують, що двадцять четвертого січня приїхала, приїхала Донецька, я не знаю, там зміна, Донецька бригада, вони зараз тут знаходяться. Один з них розповідав, що він з дев'яносто п'ятого року тут от в Беркуті служить, має зарплату чотири тисячі двісті гривень, і, як він запевняє, ніяких надбавок, нічого додаткового за те, що він тут знаходиться, він не отримує. Тобто він приїхав з Донецьку, в Донецьку його родина, його дитина, яка йому дзвонить і каже: батько, повертайся. Він каже, я маю бути на роботі. Тобто всі хлопці, з якими ми тут сьогодні спілкувалися, вони всі з Донецька. Їхня головна ідея, щоб був порядок, скрізь був порядок. Один з беркутівців мені пояснював, як набирають людей на службу в Беркут, що вони проходять певні психологічні тести, і, як він пояснював, що сюди йдуть служити не за гроші. Його зарплата якраз підказує, що не за гроші, а люди, у яких просто загострене відчуття справедливості. Так мені сказав чоловік, який служить у Беркуті з дев'яносто п'ятого року.